Не говори: від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується і нікого не спокушує. До чого це сказано? Що в людині є власні якісь пожадливості, як сьогодні було вже сказано, каже, одягніться треба в цю повну зброю, всякою молитвою. І от дивіться, диявол, він ходить, як рикаючий лев, хоче і завдати якоїсь шкоди. Але по суті він влади не має, тому що Христос його переміг, да? На хресті відбулася ця велика перемога. Як він воює проти нас? Яка в нього зброя? В нього немає ні автоматів, ні якихось там, не може він там робити якийсь фізичний такий, да, якусь біль. Але дивіться, він працює з нашим розумом. Він посилає, каже, щоб не обольстив, як Єву обольстив. Він знає, як і наші слабі місця, от дивіться, пожадливістю власною, він знає наші пожадливості. Хтось там, наприклад, да, нахил, правильно. Хтось дуже, наприклад, такий, щось проти мене щось скаже, я зразу раз вже ображаюся. І він знає цю слабі такі місця, і він буде постійно в ту саму сторону бити. Каже, що ж всі в мене зневажають? І там, і тут. Тому що він знає слабе місце. Хтось там падки до грошей, постійно буде туди бити. Хтось на ще щось. Він постійно, постійно буде. Але коли ми повністю підкоримося Ісусу, все, він вже не може, він пожадливості наші, вони підкорені Ісусу. І він вже не може туди з того боку заходить, з того, з того. А до когось вже знає слабі це міста і посилає в розум. І посилає в розум, вже протоптана така доріжка. То нам треба підкорити свої думки, Господи. Якщо якась думка прийшла, і людина ходить, не знаходить собі місце, про то, думає про то, треба сказати, треба то. Ні, треба помолитися за цю людину. Прогнати, це не від мене, це від диявола така думка. В ім'я Ісуса Христа благословляю то це людину. Хай Бог благословить нас, щоб ми берегли свій розум, тому що він завдати шкоди нам не може. Але він може нас обманути, і ми самі завдамо шкоди один одному. Все. Він робить зло через людей, бо в людей є тіло, вони можуть щось діяти. А сам він нічого не може. То тому ми бережемо свої думки. Хай Богу буде слава. Заповняємо Словом Божим, читаємо. Амінь.